Шановні друзі, бажаю міцного здоров'я! Сьогодні вибрався я на пару годин на таке мальовниче містечко половити окунця маленького, бо вже похолодало, він такий трохи пасивний, і будемо полювати. Е, ну, став вподобайку, а я щось розповім. Вітер такий сильний піднявся. Щось так. Мінус три зараз. О, а ми розпочинаємо. Як завжди. Перший закид. Два грами. Така маленька приманочка. Зараз потрібно давати більше пауз, бо він не дуже активний. Водорослі там. Вже похолодало, скоро сніг випаде і буде зимова риболовля. Тому останні деньки поки залишилися, потрібно щось вполювати. Може, пасивочку поставити зараз. Так, щось три грами дуже, дуже... три або три, п'ять, три, мабуть. три грами дуже довго падає щось. Глибина, мабуть, там.
Так. Тут, звісно, дуже гарно, такі сходи є. Так, місце добре. Ось прийшли ми сюди. Зараз будемо спробувати. І підкидував вже, і так паузи великі роблю. Але поки що нічого немає. Як завжди, потрібно поплакатися і щось буде. <laughs> Спрацьовувало не один раз. А, моб, а мабуть, може, в вазі потрібно змінити. Поставити не три з половиною, а два десь. Опа, що це є? Ух. Так. Иди сюда. Ух, бандит какой. Ух, какой. Ух, какой. Вот это окуньок такий гарний. Такий ух. Так, зараз фото. Так. Ух, який він великий. Так.
Файний. Ти що? Та-та барбос. Та я понимаю. О, какой. Так. Є. Ух. Так. Забув тряпку. А, такий. Ух. Кабан. А ми з цим кабаном будемо що робити? Ох, такий. Відпускати. Оп, є. Так, впіймав я на селектівського такого кракозябрика на джиголівці три грами. Так, ну, початок вже подобається. Я десь хвилин десять вже ходжу. Ось і такий барбос. Такий подобається. Якщо б таких побільше, з десяточок, то на сафінку до чотирьох грамів такого вполювати дуже смачно. Що руки вже так замерзли, капець. Вітер такий. Точно ну, не на ультралайт потрібно ловити. Це такий, як кар'єр якийсь. Вибрався на три годинки. Ось хочу тут спробувати, бо казали, що тут дуже-дуже гарні окуні. Ну, як бачите, то окуні тут дійсно великі. Ось. Зараз будемо йти далі.
Знаходиться він в Ірпіні. О. О. Вже пер- перший. Так, що у нас? Обмерзає шнур. Так. Мінус, мабуть, мінус чотири десь. Ходив, ходив, нічого не клювало, тому і камера була виключена. І як якраз як покльовка, то камера виключена. Так, ну, піду до машини, бо так вже замерз, що капець. Зараз дві хвилини поп'ю чайочок, щось гаряченького, зігріюсь. Ну і щось буду далі шукати, полювати, бо вже заморозки вже навіть є. Вже крига появляється, з'являється. Така. Ну, а поки що тільки один кабанчик і все, більше нічого не зміг полювати. Зато обірвався вже раз п'ять. Ось. Так, ну ми в машині зараз п'ять-десять хвилин зігріємося і будемо йти далі, бо дуже-дуже холодно. В машині показує мінус два в нас. Ой. Але таке відчу... так відчуваю, що десь, мабуть, мінус шість-сім. Ой. Так. Ну, один окунь є, але це що, що таке один? Хочеться дуже багато їх, щоб було десь штук десять, блін. І, ну, один великий або п'ять-десять маленьких. Ну, мені здається, один великий такий, якого потрібно тягати, то І так, дорогі друзі, зараз трохи зігрівся, бо капець. Такий вітер, вітер, вітер. І зараз їдемо далі полювати. А, хочу зараз спробувати теж місце. Вже годинка пройшла там, де я вполював одного окуня. Йду туди. Зараз зібрав чуть іншу оснастку і буду щось пробувати. Тут така коряга, дерево лежить велике. Ось воно. Ну, щось. А, так, дві годинки вже закінчилося. Ми е, вполювали сьогодні одного тільки окуня. Була дуже гарна покльовочка, щось гачок зламався. І більш такого нічого немає. Але повітрям подихали, гарний настрій в нас на цілий день є. І ми будемо продовжувати щось. Ну, якщо лід буде і буде багато вільного часу, то буду знімати більше, але поки є так пару годин. Ех, забув сказати, в мене сьогодні був е, такий комплект, як е, Сафіна від нуль чотири. Ось Сафінка е, нуль три чотири грами. Е, катушечка Nasci двохтисячна і нуль чотири шнур. Але я буду його міняти, бо він дуже надто товстий для цієї вудочки. Так, дуже інформативна, гарна паличка бюджетна. Нічого поганого про неї сказати не можу, тубулярна. Ось. А, таких великих окуней дуже на неї гарно полювати. Ну, а я з вами прощаюся. Всім гарного настрою. До зустрічі!